У мене є кум, і місяць тому приблизно у нього стався інсульт. Він сам 50 років йому, він такий гожий, бігав, рухливий, молодий, виглядає, худенький. І тут просто йому спаралізувало ліву сторону, руку, ногу, він навіть говорити не міг, попав в лікарню. І коли я взнала, вже десь пройшло 2 дні, теж я попросила отця Олега про молитву одразу, сама молилася. І на другий день дзвоню, мені кажуть, вже рука почала працювати. Я тоді ще знову дзвоню до отця Олега, бо нога зовсім він не вставав іще, в лікарню, в реанімації. Нога почала знову працювати після другого прохання, отець Олег помолився. Ну і пройшло ще пару днів, питаюся, як там, кажуть, уже нога запрацювала, він вже почав вставати. Ну, поїхала я до нього в лікарню, бо його виписали уже на відділення, бо вже якби трошки йому краще почало ставати. І коли я була в нього через обід, тут його мають забирати ще на якісь там серце дивитись, кардіограму, ехо. Ну, маленько часу лишалось, то десь була година, і так Бог дав друга година. Ну і так Бог дав, що я собі подумала, напевно, нема часу, якщо я є тут, то я наберу отця Олега, візьме трубочку, то візьме, не зможе, то не зможе, бо в нього служба. І отець Олег зразу відповів, і я попросила отця Олега, кажу, я тут є в кума свого, що ви молилися, будь ласка, помоліться за нього. Я йому дала трубочку, бо він послухав, отець Олег ту хвилинку помолив молитву. І я вже була спокійна, я знала, що все буде добре. І після того пройшло, може, пару днів буквально. Він почав вставати, і після того десь пройшло, може, тижня-два. Його виписали додому, він зразу не ходив, ну так не ходив добре, на стопу все одно не ставав, але вже ходив. От. А от минулої неділі я прийшла до них, він вже бігає, вже ходить, каже, ну ще трохи треба відновлюватися, бо все одно того руху нема. Ну, але вже все фактично добре. Дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу, що він прийняв той дар від Бога, що він так молиться, що ні одна молитва його, от я свідок, не була невислухана. Що би не просила, деколи навіть, може, і задуже <laughs> надоїдаю, але це така надія на Бога, і Бог, напевно, скерував не просто так до нас, до такої людини. Тому дякую Господу Богу за отця Олегу, хай дарує йому здоров'я, міцне душі і тіла, і не покидає ніколи. Хай отець Олег своє життя до останнього буде з Господом Богом, з Духом Святим.